Завжди, захистила наш відеопрогноз ритуалом і активізувала його, запаливши свічку. Ось для захисту даного відео від колаборантів, зрадників України та українського народу, від хейтерів. Тому їм всім полетить дуже серйозний відкат, якщо не будуть дивитися дане відео. Для всіх інших людей це відео безпечне. Що ж, давайте розпочнемо з вами. Так, Чугуїв. Покажіть мені, будь ласка, карти Чугуїв, Чугуївський район, вся ця місцевість, період з 3 по 9 липня 2023 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю в період з 3 по 9 липня 2023 року. Чи йде якась загроза вибухів, прильотів, пожеж, диверсій, терактів, влучання якихось дронів, торнадо, шахідів, кинджалів та іншого виду зброї в будівлі, в інфраструктуру населеного пункту, чи йде якась загроза населеному пункту та його мешканцям Чугуїв і всій цій місцевості, Чугуїв, Чугуївський район. Покажіть мені, будь ласка, карти, розклад з 3 по 9, з 3 по 9 липня 2023 року. Що чекати людям цієї місцевості, яка йде їм загроза? Відбиття тут в основному якесь іде, або мимо, повз вас пройде, та, цього разу. Трошки буде спокійніше, але це по ілюзії, будьте обережні, тому що все одно будуть щось ще пуляти, та, але ну, я бачу відбиття, дорогенькі мої, я бачу, що тут може бути внаслідок відбиття влучання десь за межами, та, ну, якось так, десь в полі може впасти, десь на якісь городи може впасти. Зупинка йде, та, відбиття цього всього. Десь якась буде загроза від якогось чи кинджала, чи шахіда, але таке враження, що теж його зіб'ють. У вас іде загроза прильоту і удару, але пізніше. Я не знаю, це таке враження, що це буде або кінець тижня, або це буде на наступному тижні. Цього тижня якось має обійтися. Будемо надіятись на це. Давайте дивимось тепер Слобожанське, там Харківська область, там, де знаходиться неподалік Зміївська ТЕС. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза, яка йде небезпека, що чекає людей в населеному пункті Слобожанське Харківської області, де неподалік Зміївська ТЕС. Чого очікувати, яка йде загроза населеному пункту Слобожанське.
Покажіть мені, будь ласка, карти. Слобожанське. Ну, я тут бачу все-таки відбиття. Якось щасливо пройде повз, так? Але небезпека йде, знаєте, яка пов'язана щось, десь таке враження, що внаслідок відбиття може десь там впасти біля води за межами населеного пункту, та? Ну, я не бачу влучання, я не бачу розрухи. Ні, якось тьфу-тьфу-тьфу має обійтися. Так, давайте дивимося Зміївська ТЕС. Давайте обов'язково глянемо на неї. Знаю, що вас завжди цікавить це питання, тому давайте швиденько глянемо Зміївська ТЕС. Чи все з нею буде гаразд, з людьми, котрі на ній працюють цього тижня, з 3 по 9 липня 2023 року. Чого очікувати людям, котрі працюють на Зміївській ТЕС, чи все буде гаразд, чи уникнуть вони якогось прильоту, удару, вибуху, якоїсь небезпеки їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також ушкодження, пошкодження самої Зміївської ТЕС. Покажіть мені, будь ласка, карти. Період з 3 по 9 липня. Ой, дивіться, слухайте, тут падає, ви бачите, тут пожежа. Може трапитись якась пожежа. Ну, не випала вежа, тому я не можу вам чітко і впевнено сказати, що це буде саме на Зміївській ТЕС. Оцього я вам не скажу. Тому що випала би вежа, я би сказала, що влучання в Зміївську ТЕС, але тут просто випала карта Сонця. Дивіться, тут можуть бути жертви. Жертва може бути мужчина. Тут це таке враження, що не Зміївську ТЕС пошкодять, але внаслідок прильоту якогось, та, чи збиття якогось дрону, шахіди, я не знаю. Це не ракета. Я не бачу тут ракети, розумієте? Це щось інше. Як варіант, ще може бути підрив на міні, але самої теж тут немає карти Пентаклей на нього. А ну, щоб вказати, що це буде міна, ні. Ну, по рицарю мечів це щось таке, щось інше, ніж ракета, розумієте? Це щось інше. Не знаю, що це може бути.
Стосується. Ну, прильот якийсь, жертва, та. Мужчина, знову ж таки, жертва. Але ситуацію впораються. Слухайте, Зміївська ТЕС, будемо надіятися, будемо молитися, щоб відвести оцю біду, тому що, бачите, якась пожежа, якась аварія. Це може бути як на взірець того, що може бути якась аварія, не знаю, ну йде якась небезпека. Ну, це таке враження, ну, це ну, не випало на саму вежу. А ну, давайте ми глянемо на Ленорман. Все-таки, щоб ви хоча б орієнтувалися, чи це на самій станції, чи це не має відношення до станції. Покажіть мені, будь ласка, карти, на три карти. Зміївська ТЕС, чи все з нею буде гаразд в період з 3 по 9 липня 2023 року. Зміївська ТЕС, що знаходиться в Харківській області. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи все з нею буде гаразд. На три карти сама Зміївська ТЕС, та чи все з нею буде гаразд, чи не влучать в неї, чи не буде якихось прильотів. Ні, бачите, тут щось трошки, тут таке враження, що не в неї прилетить. Жінка туман наводить, та лицемірна жінка, якась наводчиця є. А це вже не перший раз у вас в тій місцевості, яка за гроші працює, та здає інформацію, яка сама місцева, десь з тих країв. Вже не перший раз мені падає, що там є місцева жінка, котра з цих країв, і яка працює на рашистів, здає інформацію. Ну, але це не сама Зміївська ТЕС. Бачите, цей прильот буде, таке враження, що це буде не по Зміївській ТЕС, але десь поруч, ну, в околицях, десь там. Що ж, тобто, ну, будемо надіятися, що все якось обійдеться. Так, наступний пункт Мілова, село Мілова, Балаклійський район, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирним мешканцям, а також інфраструктурі населеного пункту Мілова, населений пункт Мілова, Харківська область, Балаклійський район. Чи є загроза влучання, потрапляння, вибухів, якоїсь небезпеки внаслідок агресії ворогів наших та внаслідок агресивних дій рашистів період з 3 по 9 липня 2023 року. Покажіть мені, будь ласка, карти, населений пункт Мілова, Харківська область, Балаклійський район.
У вас може бути, знаєте, якесь влучання десь в якусь будівлю. Може бути. Де загроза вам, бачите, пошкодження. Де пошкодження якесь? Такого, щоб якогось серйозного вибуху чи чогось такого я не бачу. Але, можливо, це внаслідок збиття може бути, бо все-таки королева чаш говорить, вона пом'якшує. Страшний суд, це під час сигналу тривоги, смерть. Ну, я не знаю, тут вона може проігратися нам додаткова карта на карту смерть. Диявол, та? Бачите, та, житловий будинок десь може влучити. Ну, можуть бути поранені, можуть бути... Старший аркан смерть говорить про те, що може бути хтось може бути поранений, може бути якась така неприємна ситуація, з якою швидко справляться. Так що майте на увазі, населений пункт Мілова, Харківська область, Балаклійський район. У вас може бути якась така прикрість. Ну, давайте глянемо, ви мені задавали запитання, чи є у вас люди, які наводять, які здають інформацію, які працюють за гроші на рашистів. Та? Ну, давайте я для вас це питання гляну. Населений пункт Мілова, Харківська область, Балаклійський район. Чи є там зрадники та колаборанти? Покажіть, будь ласка, карти, чи є там ті, що наводять, що здають координати, хто співпрацює з ворогами України. Покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Мілова. Чи є там зрадники? Наводчики? Є. Є мужчина. Є мужчина, зараз вам скажу. Дивіться, як варіант, це може бути, що таке враження, що мужчина, котрий втратив дитину, і є ще якась молода пара, є ще якась молода пара, хлопець і дівчина. Так, які на дві сторони, бачите? Ну, є. Є у вас зрадники. От, працюють якось через інтернет, ну, якось через інтернет передають інформацію.
Як варіант, це може бути взагалі якась така сім'я, де мужчина, можливо, дочка з зятем, та, і, ну, можливо, в нього був син, котрого він втратив, якось так, і, можливо, навіть міг втратити і сина, і дружину, як варіант. Тут теж воно може на це вказати. Тут йде мова або про зраду України, королева Пентаклей може вказати на Україну, або йде ще про те, що окрім дитини він ще втратив і дружину. Не знаю, ну є у вас якісь там, що на дві сторони працюють. Так, давайте дивимось далі. Населений пункт Андріївка. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати, якої загрози, чи є загроза мирному населенню, людям, котрі же проживають в населеному пункті Андріївка Харківської області, чи є їм загроза, якась небезпека їхньому життю, їхньому здоров'ю внаслідок якихось підриву мін, якихось вибухів, пожеж, влучань, руйнацій внаслідок воєнних дій в період з 3 по 9 липня 2023 року. Андріївка Харківської області, на котру я завжди і часто дивлюся. Покажіть, будь ласка, карта, чого очікувати людям, чи де їм якась загроза. Відбиття. Ні, тут має бути все гаразд. Ні. Ні. Так, давайте подивимося тепер Печеніги. Покажіть мені, будь ласка, карти Печеніги в період з 3 по 9 липня 2023 року. Чи йде якась загроза мешканцям населеного пункту Печеніги Харківської області? Чи йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю в період з 3 по 9 липня 2023 року? Не полінуйтеся, будь ласка, поставити пальчик вгору та вподобайку лайк, для того, щоб був взаємообмін енергії, щоб я була мотивована робити для вас подальші відеопрогнози. Хто мене дивиться анонімно, не хвилюйтеся. Навіть якщо ви, чи ви підписані на мене, чи не підписані, я не бачу, хто поставив вподобайку. Я просто, ну, бачу кількість вподобайок, але я не знаю, ну, хто поставив пальчик вгору. Якщо хтось боїться себе видати, просто дивиться відео, на мене не підписується, ну поставте мені цей пальчик вгору та й все. <laughs> Для взаємообміну енергії, для того, щоб ви не були моїм боржником. Тобто, розумієте, тому що ви зав'язуєте кармічний узол між собою і мною. Якщо я прошу оплату, а оплата – це ваша вподобайка, а ви її не ставите, але дивитеся відеопрогноз, навіть якщо ви частково дивитесь тільки ту інформацію, яка вас цікавить, ви робитесь моїм кармічним боржником, якщо ви не ставите пальчик вгору, тому що це оплата, яку я озвучую. І не тільки я, це в будь-якого таролога так. Що ж, дивимося. Печеніги. Що вас чекає з 3 по 9 липня? Ну, дивіться, таке враження, що пройде стороною. Та, пролетить над вами або повз вас, і ви будете чути, та, як і грохіт, будете чути, що десь гепнулось, будете знати навіть, де гепнулось, ну не у вас. Велика ймовірність, що не у вас. Дивіться, у вас будьте обережні, тому що у вас хтось може підірватися на міні або десь в ваших околицях.
Тут іде загроза, ну, знаєте, як підірватися на міні, якоїсь такої пожежі, вибуху, але внаслідок тут більше не прильоту. Бо по прильоту у вас іде відбиття. І інформація про те, що десь неподалік, десь в вашій області, в вашому районі, десь щось, якась пожежа трапилась чи що. Ну, можливо, це пов'язано якраз зі Змії, там, де ми дивились на Зміївську ТЕС, що там та, щось таке може відбутися. Ви просто будете це обговорювати. Ну, так що так. Добре, дивимось тепер Червоний Донець та Балаклія. Покажіть мені, будь ласка, карти. Червоний Донець та Балаклія і околиці та довкола населеного пункту Балаклія в період з 3 по 9 липня 2023 року. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та здоров'ю, а також інфраструктурі населеного пункту Червоний Донець та інфраструктурі Балаклія населеному пункту, а також околицям довкола них та цій місцевості. Покажіть, будь ласка, карти в період з 3 по 9 липня 2023 року. Чи є загроза прильотів, ударів, пожеж, вибуху, якихось вибуху мін, влучання якихось торнадо, цих ракет, дронів, шахедів, кінжалів і будь-якої іншої зброї. Покажіть, будь ласка, карти з 3 по 9 липня. Червоний Донець та Балаклія. Червоний Донець. Червоний Донець, так? І Балаклія. Фу, ну, дивіться. Червоний Донець. Пролетить над вами, повз вас, якийсь шахід або дрон. Буде всплеск емоцій, будете обговорювати якісь новини. Балаклія, прильот іде вам. Можуть бути поранені, можуть бути загиблі. Можуть бути поранені, можуть бути загиблі. Причому так жінки, жінка. Жінки або жінка, навіть діти. В чому причина? Куди ціляться? Дивіться, по-перше, цілитися будуть щось пов'язане з місцевістю, де знаходиться школа. Чому будуть цілитися? Вони вже туди цілились. Дивіться, прильот десь буде десь в тих околицях, куди вже приблизно нещодавно прилітало. Чому? Тому що думають, що там діти, там, це шкільний об'єкт, і вони думають, що в ньому знаходяться воєнні.
Отак, щоб ви бачили та карти, вони думають, що там знаходяться воєнні, або якісь склади для воєнних, або там якийсь перевалочний пункт воєнних. Ну та, вони собі думають, школа не працює, і там, можливо, базуються воєнні, вони собі так думають. От, розумієте, тобто щось, куди вони, в цю місцевість може бути прильот, куди вже не десь, ну, вже колись прилітало, і воно пов'язано зі школою, тому що вони думають, що там переховуються воєнні, чи збираються, чи якісь наради проводять, я не знаю, ну чомусь туди. Та, і ще будуть цілитися в якісь склади. Як варіант, я можу помилятися, але як варіант тут ще може бути, що ще можуть бути, тут може бути навіть не один прильот, до речі, чесно. Можуть ще цілитися в щось медичне, там, де можуть лежати ну, хворі, поранені, та, можливо, якусь лікарню, поліклініку, ще десь отак в цю місцевість. Ну, я не, ну, тут більше не буду докладати, важко зрозуміти насправді, та? Будьте обережні. Є великі шанси, велика ймовірність того, що можуть когось викрити, чи щось таке, якогось наводчика, та. Ну, будьте обережні, тому що, ну, в будь-якому разі тут іде загроза життю, мирному населенню, однозначно там жертви падають. Дивіться, воно показує, та, це якась будівля. І таке враження, що це третя спроба туди потрапити. Я не знаю, це, ну, одним словом, школа, склади, лікарні, поліклініки. Будьте обережні, тому що вони думають, що в школах у вас там зберігаються воєнні, чи переховуються, чи щось таке, чи зробили собі якусь казарму, склади якісь, можливо, там, де вони думають, боєприпаси зберігають, чи якусь зброю, чи, можливо, гуманітарну допомогу. Ну і лікарні, поліклініки, ну, ось, в Балаклії, так що будьте обережні. Так, дивимося Ізюм і Куп'янськ. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирним жителям, населенню населеного пункту Ізюм, яка йде загроза їхньому життю та здоров'ю, інфраструктурі міста Ізюм, а також околицям та всього населених пунктів, що знаходяться довкола Ізюму, і населений пункт Куп'янськ, і все, що поруч з ним, довкола нього. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза в період з 3 по 9 липня 2023 року Ізюм та Куп'янськ, та і населені пункти поруч, які знаходяться. Візьмемо так ту місцевість так до купки. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза з 3 по 9 липня в плані воєнних дій, прильотів, ударів, терактів, диверсій. Ізюм.
Куп'янськ. Куп'янську жінка може бути якась жертвою. Ізюм. Що тут приховується? Може бути прильот в Ізюм, Ізюмський район. Може бути. Будьте обережні, може бути прильот і теж будуть цілитися чомусь по школам. Ну, не чомусь, а тому що вони думають, що там воєнні зараз, коли ж нема навчання, та? Так. Взагалі, ну, якби будуть цілитися в якісь волонтерські центри. От, і думають, що там щось таємно туди прибуває, чи зберігається щось важливе для воєнних. Та, що щось туди приходить, привозять. Ну, одним словом, може бути прильот в Ізюм, Ізюмський район, десь отак. От, але це не по будівлям, розумієте? Це таке враження, що це не по будівлям. Десь воно може гепнути. Або навіть, може, це буде, розумієте, ще тут як відбиття, внаслідок відбиття десь якесь падіння, да? Ще щось таке може бути. Куп'янськ, дивіться. Ну, те, що я казала, жінка та може бути там. Зменшується, йде до, ну, цього тижня. Так, дивіться, тут будуть обстріли, ще будуть. Ну, воно показує мені, дивіться, минулого тижня показує, зараз показує, що ну, воно йде на спад, їх зараз буде просування, ну, якби відтиснення десь там того ворога, і якось воно, ну, воно у вас має піти зараз на спад, оці от обстріли тої території. Але загроза поки що є загроза. Можуть бути оце прильоти, вибухи, пожежі, і можуть бути жертви серед звичайних людей. Тому однозначно карти показують ховатися. І показує, що все рівно, дивіться, ну, все рівно є шпигуни. Шпигуни там десь в тій околиці працюють за гроші, які себе комфортно почувають, тому вони звідти і не виїжджають. Працюють на рашистів, на Кремль. От, серед мирного населення, які там позалишалися, та серед одиноких, поодиноких людей, десь там серед них хтось все-таки, розумієте, оці от зрадники, ну, працюють на диявола, і що ти тут зробиш? Нічого тут не зробиш. Добре, що з тим напрямком? Давайте так. До 15 липня чи перестануть обстрілювати Куп'янськ? Новини будуть якісь до 15 липня.
Угу. Добре, давайте я перепитаюся. Таке враження, що десь з середини липня воно показало, та там карта перемоги була. Покажіть, будь ласка, карти до кінця липня уже припинять обстрілювати Куп'янськ. Уже будуть обмежені. Ну, вже будуть якісь обмеження, які будуть, ну, вже буде їм важко досягати. Уже буде їм значно важче досягати. Я так розумію, що їх геть добре посунуть, тому що тут ще й буде ті, що обстрілюють, дивіться, добрі новини, що їх ув'язнили. Ну так, внаслідок якогось протистояння і боротьби буде дуже багато ув'язнених по вісьмірці мечів, та і передачі нашими воєнними тих, що пішли на той світ. Ну, чекаємо кінця липня, Куп'янськ, потерпіть, будь ласка. Що ж, здається, я переглянула всі населені пункти, які я озвучила в назві. Сподіваюсь, що нікого не пропустила. Тримайтеся. Все було, є і буде Україна. Ми повинні йти до кінця, інакше будуть даремно ті всі загиблі наші воїни світла, котрі віддали своє життя за оборону рідної землі, нашої культурної спадщини. Наші духи предки прокинулися та з вибухом цієї Каховської ГЕС. Я думаю, що ми не можемо їх зрадити, ми вже не повинні здаватися, ми повинні йти до кінця. Ми повинні йти до кінця. Життя вічне, душа вічна. Як би там не було, як би вам не здавалося, але у нас усіх є продовження життя. Ми всі реінкарнуємося, кожен реінкарнується, хтось швидше, хтось пізніше. Ну, це вже все залежить від індивідуальних цілей кожної душі. Але ми не повинні через загрозу і страх смерті, розумієте, здаватися ворогу, прогибатися, схиляти свою голову і подарувати йому частину земель, за які так боролися наші брати, сестри, батьки, котрі загинули, котрі вже пішли на той світ з поля бою. Все, уже назад дороги немає. Ми йдемо до кінця, ми відвоюємо кожен клапоть своєї землі. Тож все було, є і буде Україна. Ми є переможці, ми вже є переможці. І ми обов'язково доведемо справу до кінця, відберемо все, що є наше, все, що окупували, ми все повернемо. От. Нам треба набратися терпіння і нам треба поменше проклинати ворога, а побільше цю енергію направляти в захист наших Збройних сил України, в підтримку їхнього морального духу, в підтримку їхнього фізичного тіла. Та? От, всіляко їх підтримувати. Тож Бажаю всім лише позитивних новин і мирного неба над головою. Уже в цей понеділок я продовжу, там подивлюся захід України та зроблю прогноз на цей тиждень для заходу України. І обов'язково подивлюся ті запитання, котрі ви мені ще ставили з приводу Маріуполя, коли він буде визволений, чи ну, він буде визволений, та ви там питаєте, чи буде він визволений, він повернеться. Він повернеться однозначно, бо я вже колись дивилась на це, там 100% повернеться в Україні. А от коли, ну, будемо намагатися розібратися, та, що там буде в Маріуполі. От, і ще там у вас були деякі запитання. Тож, якщо ще маєте якісь запитання, маєте нагоду чудово написати мені їх. І я сьогодні в понеділок вийду вже з таропрогнозом, з відповідями на ваші запитання. Всім мирного неба, слава Україні, героям слава!